Незважаючи на непростий радянський спадок, молодий вік нашої держави, на пережиті політичні та економічні кризи, Україні вдалося за цей час досягти суттєвого прогресу у розвитку свободи слова. За ці роки ми здолали шлях від, без перебільшення, від тотальної цензури до відкритого суспільства. Головним завданням уряду у сфері медіа мною визначено створення умов, коли вільна преса може ефективно розвиватись, буде незалежною від будь-якого контролю. Добре відомо, що в Україні для преси немає заборонених тем. Достатньо прикладів, коли медіа відкрито повідомляють про корупцію, порушення прав людей та інші питання, які вважають значущими. Ми продовжуємо вдосконалювати механізм доступу до публічної інформації. У травні цього року уряд вніс на розгляд Верховної Ради України законопроект, згідно якого підвищено адміністративну відповідальність чиновників за порушення принципів доступу до публічної інформації. Скорочено час на оскарження в судах бездіяльності органів влади щодо розгляду звернення або запиту та інформації. Згідно авторитетного міжнародного рейтингу законів про забезпечення права на інформацію, Закон України про доступ до публічної інформації входить до топ десять найкращих серед законів вісімдесяти дев'яти країн світу. За рік дії цього закону органи виконавчої влади відповіли більше ніж на тридцять три тисячі інформаційних запитів. Завдяки новому механізму забезпечення доступу до публічної інформації державні інституції в Україні стали більш прозорими та відкритими для суспільства. Водночас проблемою залишається не завжди оперативне реагування правоохоронних органів на сигнали журналістів. Цю проблему інертності, успадковану з минулого, ми будемо долати в ході реформи прокуратури та правоохоронних органів. Зокрема, вже є позитивний досвід спільної роботи представників засобів масової інформації та правоохоронців в рамках міжвідомчої робочої групи, що забезпечує аналіз стану додержання законодавства про свободу слова та захист прав журналістів. Поряд із забезпеченням розвитку свободи слова та незалежності преси в найближчому майбутньому ми докладемо зусиль для створення сприятливих економічних умов для розвитку ринку друкованих видань. Адже повністю вільними від будь-якого контролю можуть бути лише економічно незалежні ЗМІ. Зокрема, в рамках податкової реформи ми зберегли пільги зі сплати податку на додану вартість для преси та книговидання.
З державного бюджету вже частково відшкодовуються витрати пошти на розповсюдження вітчизняної преси. Урядом завершується робота зі створення в Україні суспільного телебачення. Ним майже закінчено розробку відповідного законопроекту. На часі вирішення ще двох важливих питань – реформування державних та комунальних засобів масової інформації та розвиток локальних мереж точок продажу друкованих видань. На моє доручення урядом готуються зміни до законів щодо встановлення нормативів забезпечення населенням закладами роздрібної торгівлі, періодичною пресою та полегшення процедур надання землі та приміщень для відкриття таких торговельних точок. Після реалізації пілотної програми з розвитку роздрібної торгівлі друкованою продукцією в обраних регіонах ми будемо працювати над впровадженням відповідної національної програми. Розбудова в Україні незалежних ЗМІ та вільного медіапростору є і буде одним з пріоритетів державної політики, так як і розвиток медійного ринку. Він також буде пріоритетом державної політики. Я переконаний і запевняю, що влада і уряд створять всі належні умови, щоб і наступні парламентські вибори в Україні були вільними і демократичними, що влада і я, як президент України, зробимо все необхідне для цього.
The President of Ukraine, Viktor Yanukovych.
So, thank you for opportunity, and another opportunity was given to my country in Editor Forum. So, right now we have this treasure, and of course we are so proud to U M H Group, ladies and gentlemen, is the main media sponsor of the Congress and the
Как бы задушить свободное слово, а партнер, у которого мы ищем понимание относительно того,
its future, the future of democratic, strong and very, very important country. And the nineteenth World Editor Forum, please allow me to invite President of U M H Group, the main media sponsor of the Congress and Forum. If you don't
всего мира. Но сейчас нас объединил не футбол, а шестьдесят четвёртый Всемирный газетный конгресс.
The inspirational words of Franklin Roosevelt, who was a great champion. This is really amazing and unmatched by any other city in the world. All
applause, please. The applause. Thank you. We would like to opening ceremony of the sixty-fourth World Newspapers Congress and the nineteenth.